Усім привіт, здоровенькі були, дівчата. Все не надивлюся на свою красу, яка тут квітує. Ось ця вже відходить, орхідейка. І залишається тільки ця одна. Можливо, треба її якось знов перекласти. Я їх тут тасую туди-сюди, туди-сюди. Як нема чим зайнятися. На дворі у нас щось не дуже ясно, не дуже весело. А я дивлюся попід школу, там попід забор. Вітер понадував сміття, ніхто не прибирає. Це має прибирати все. Можливо, ще не сезон. Не знаю, бо поки не прибирають. Степан дивиться на свій город. Помідори, огірки ростуть. Лакі, іди сюди. Лакі, Лакі, іди сюди. Лакі вже ганяє. Іди сюди, Лакі. Не йде, ні, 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 ні. О, ні. Вона хоче там, там її місце. А я вчора зварила голубці. Галушки, як у нас кажуть. Залишилося багато листя. Капуста була така досить велика. І я ось так накрила ці галушки листям. Багато <laughs> листя. І зараз оце все відкрию. Листя, воно також смачне. Єдине, що воно просто не фаршироване, але воно смачне, зварене. Зараз буду доставати звідси голубці, буду складати в контейнер. Маємо, дивіться, ще колачик ось такий. Соня пекла. Соня у нас рукодільниця. Вертаємося до галушок, складаємо в контейнер і в холодильник. Вибираю руками, щоб не пошкодити. І руками відчуваю, який де є, тому що я так плотно їх тут повкладала. Отак. Степан каже, ніс забитий, але чує, як пахнуть галушки. <laughs> Він у нас любитель галушок. Що, неправда? Ти ж не признаєшся. Два ряди всього лиш вийшло. Ну, тому що було фаршу небагато і рису було лише півтора стакани зробила. Багато не хотіла робити. Я люблю, коли голубці такі м'ясні, а не рисові. Хоча у нас, зараз кажуть дівчата, піст. Ну, хай Бог простить, ми піст не тримаємо, тому що Головне не робити інші гріхи більші. Не головне, що в рот, а головне, що з рота. Так. Ось так. Всі голубці, бачите, ціленькі, не розварилися. Капуста, правда, була трошечки така груба. Може, того і тримається хорошо. Все. А капуста, якою були накриті ось тут. А ось тут внизу ще має також листочки. Ось такі кладу, щоб не пригорали. Хто так робить, дівчата? Пишіть. Може, ви робите якось по-другому? Ну, оце вже їсти не будемо, тому що це оці хребти. Це спеціально тут кладу, і це вже ми не їмо, це вже викидати. Їсти будемо ось це. Ну і ось це. Я думала, покладу зверху, а тут уже місця нема. Зараз будемо шукати місце. Недільна кава. Ах, запах, так і жила би тут в цьому автоматі. Я не любитель кави, але люблю, як вона пахне. А тут дехто снідає. Лакі. Вона полюбляє яйце. Я отак, отак, отак. Отак. Да. Кришечки збирає. Мутьок, мутьок. Степан їй дозволяє все. Вони дружать організмами. Ой. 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 Ну, конечно. Ми потихеньку снідаємо. Дивіться, я відкрила. Вчора в Костко купила масло мигдальне Almond Milk Butter. З нього роблять і молоко. Дивіться, яке воно є. І люди такі масла їдять з яблучками. Можна їсти з печивом, можна їсти з чим хочеш. Степан сьорбає каву тут свою рядом. Отак. Соніна випічка. <clears throat> Майже нічим не відрізняється від масла арахісового, але воно, це масло, набагато корисніше. Так що пробуйте, дівчата, може, вам сподобається.
Дивіться, дівчата, хочу показати вам, чим я користуюся. Це є касторова олія. Така досить інтересна штука. Вона з натуральних вироблена речовин, рослин, так скажемо. І я недавно до цього прийшла. От мені з подачі дочки, вона сказала: мама, користуй хоч куди. Повідкривала багато відео в Ютубі, і це чуть не золотий кладізь наш, дівчата, тим, хто вже у віці. І на лице можна наносити, розглажує морщинки, гарно зволожує шкіру лиця. І коли болять суглоби, також можна натирати суглоби. І на волосся, на скальп наносити на шкіру голови, також гарно росте волосся. Коротше, робити можна з ним різні комбінації з іншими маслами, тому що воно трошечки густе, щоб воно було таке в'язке воно, щоб воно було трошечки рідше, його можна мішати з іншими маслами. Також чудова дія. Ну, якщо вас інтересує таке питання, як що наносити на шкіру, це от дивіться відео в Ютубі. Дуже багато, дуже багато людей розповідають і розказують свої історії життя, як допомогла їм ця штука. І навіть від пігментних п'ятин, які з віком з'являються на шкірі лиця, ця також штука допомагає. Можливо, не за раз, не за один день і не за два, але з часом дає свої результати. Так що кому треба, кому інтересно. Подивіться. А я сижу і роздивляюся свої квіти і думаю, садити чи не садити. Тут показує у нашому поясі, що садити квітень, червень. Це є наш пояс. Або з березня по травень. Ну, це вже нижче, а ми десь отут. Так що, можливо, можна вже і висаджувати. Прогноз показує, що ніби морозів не наблюдається. Не думаю, що морози би прийшли знов великі якісь. Може, буде сидіти в землі, та й нічого їй не буде. Ні цій квітці, ні цій. Ага, дівчата, що ви кажете, чи ще зарано? Тут так само, така сама висадка. Як приймуться, ой, буде гарно. Зараз побачу, що вони собою уявляють всередині ці квіти. Ось такий пакунок є. Вони, бачите, тут проростки вже видно, що є. Можливо, дійсно їх садити, поки вони ще не всохли. Значить, є оранж колір цих флоксів і Флокси, які Нікі. Нікі це, напевно, оці. І ось тут великий пакунок з цими клематісами. Також є зелені вже проростки. Можливо, то нема що сидіти чекати, треба класти. Як буде мороз ще. М? Може бути ще мороз?
Я звідки знаю, що я.
Прогноз, кажи. Прогноз погоди. Телефон не показує, що буде дощ. Що буде, чуєш, дощ, що буде мороз на тиждень уперед. Але мороз ще буде, може бути і через 2 неділі. Отак купиш і потім думаєш, що б зробити, щоб було краще. Цих тут є 4 клематісів. А тут кажуть, що є 5 таких і 5 таких. Ну, я не відчуваю 5. Пару відчуваю. Вони ще можуть брехати теж. Більше землі кладуть. Тут трошечки більше, можливо. Можливо, і то ні. Ну, 5 точно нема. Хіба би вони були дуже маленькі.
Не рви корінці, тако не мацай.
Я мацаю легенько.
А, ну, там такі ніжненькі вот эти пагонки.
Ну, та я розумію, що ніжненьке, я нічого не роблю страшного.
Так, я часи свої намочив.
Коротше, будемо робити отаку красу. Ой, вже бачу, як вона буде гарна.
Скільки його не мни, це не тісто.
Вся компанія у зборі. Би ви не думали, що ми розстаємося надовго. Всі тут. Так що, та, щотижня.
Щотижня, да? Не пройшло і 6 днів. На сьомий зустрілися.
Як? Да. Ми частенько так тут.
Слава Богу, що ми здорові і можемо зустрітися.
Бачиш?
Навіть отако
Соня.
Да, і Соня принесла, як завжди, Соня принесла нам поману за своїх померлих, згадує завжди.
сісти каву попити.
Все, і ми збираємося і пішли далі.
Це вона.
До нас додавалися Роман і Оксана.
Я маю для тої ось де вже.
Обідаємо.
Не знаю, як що ще влізеш, ну, що ще влізеш, то забереш, правда?
Дуже смачне вино. Алазанська доліна. Грузинське.
Купити за того, як вони хочуть купити, що там дуже-дуже-дуже сутерени, там каміння багато і все зроблено.
Юру я покажу.
Бо зато вони хочуть купити, тому що в селі такого немає, що було три таких підвали. Ну, коротше, так зроблено, все з каменя, і що ти йдеш навіть та камера.
З каменя все. Як її дідова така.
Ага. Тортики маємо, солодкий стіл.
Включається камера, і прилітають до мами на виноград, садяться два голуби.
Та ти що?
Голуб і голубка.
Це дуже добре, це добрий знак.
А я ще кажу, Христя, не треба вже включати.
От і квіти ми заробили, ось і подарунки.
Ну, Іруся, так. Іруся, це є за маму помана для Степана, для тебе, для Машки. Це вам, щоб ви пом'янули маму.
Ну, окей. О Боже, хай Бог прийме.
І, звичайно, вона любила весну, чекала весну квіти.
Дякуємо, дякуємо, божечки. Хай Бог прийме, хай спочиває з Богом.
Це для вас і всіх дівчаток.
Дякую, дякую. Дивіться. Оксана молодець.
Щоб ви це
Дякую, Ксюша.
Отак, ще й подарунки заробили. Вертаємося додому. Команда сидить, мовчить, переварюють <laughs> ОБІД.
Мовчки.
Було все смачно і гарно.
Смачний торт такий
І тортик був, і чайок у нас був. І погода у нас нельотна. Але добре, що не дощ.
Ну чого, в принципі, пасмурно, добре, що нема дощу.
Потім буде дощ. Ще буде. Неділя, а люди вдома не сидять.
Юра, ти що прикалуєшся?
Ану, гоп-компанія.
Гоп, компанія.
Ану, всім привіт. І здоровенькі були. Завдяки Оксані маємо ось таку красу весняну і ось таку красу для ванни. Вино Алазанська долина перейшло до нас. Ну що ж, воно не буде скучати. Друзі від'їжджають, хто куди. Пообіцяли скоро здибатися. Нас надовго не вистачає. Ми завжди повинні бути разом, підтримувати одне одного. Соня також на своїй Маруськи. І в біді, і в горісті, і в радостях, і в щасті ми завжди разом, завжди. Пока, щасливо! Завжди разом. І Богу дякую, що у нас є такі друзі, і щоб вони були нам здорові довго-довго. Все, і вам всього найкращого, всім всього, bye-bye.